Значить так, машинка для ролів. Основні інгредієнти: огурчик, авокадо, креветки, червона рибка сольона, сир має бути, у мене маскарпоне, а мало би бути Філадельфія. Ну, я думаю, що вкус у них той самий, так що великої проблеми не буде. Значить, два листочка норі, ось ми бачимо, і готовий рис. Той рис, який я показувала в попередньому своєму відео, він вже зварений, добавлений оцет, добавлено трошки цукру, трошки солі. Ось така вона консистенція, бачите, як я казала, воно ліпиться. Таке воно щось. Ось це мої головні інгредієнти. І тепер так, маємо розкладену машинку, накладаємо в неї рис. Тут головне не дати мало і не дати багато, тому що якщо буде багато, буде несмачно. А якщо буде мало, то наші роли не будуть розпадатися під час їхнього виходження з цієї туби. Ну, ось щось приблизно таке в нас вийшло. Досить таки рису багато, але ще лишається ось тут місце, такий ровик на ті інгредієнти, які ми будемо сюди класти. Значить, я буду класти огурчик. Огурчик уже в мене порізаний. Я не знаю, наверняка тут серед вас є багато людей, які вже робили це вдома, які вже мають якийсь досвід в цьому. Я досвіду не маю жодного, я поняття не маю, як це робиться. Роблю в перший раз. Ну, але все колись щось буває в перший раз. Поклали огурчик. Так, далі кладемо солений лосось. Ну, я, звісно, люблю, коли лосося багато, але я не знаю, чи мені воно закриється це все так, якби щільно, як я хочу, як це буде виглядіти. Ну, зараз побачимо. Так, поклали лосось. Сир типу Філадельфія. Ну, як я казала, в мене не Філадельфія, в мене маскарпоне, але, ну, буде приблизно якось так це виглядіти. Ще б я до цього всього додала б ще б авокадо, знаєте, як по-багатому, як для себе. Добавимо все, що я знаю, що кладуть в роли. В общем, итого в нас огурчик, рибка, сир і авокадо. Ну, ось так воно виглядить в розібраному, розкладеному вигляді. Тепер пробуємо це все закрити. Отак от.
Закриваємо щільно і замикаємо на защолочки. Ну і тепер волнительний момент. Дивіться, появляється, реально появляється. Гляньте, як класно! Вообще! Ребята! Дивіться, яка прелість! Я реально не чекала, що воно буде, гляньте. Ой, все, мабуть, багато рису. Но форма ідеальна. Просто ідеальна. Я в шокі. Ніколи б я не думала, що так класно може вийти. Супер вийшло. Тепер беремо листочок наших водоростів, наших норі і завертаємо. Такий рол у нас вийшов. Реально всередині симпатичний, все. Ну, <laughs> клас! Клас! Я дійсно здивована. І роли я вже вирішила зробити трошки менше рису. Ну, експериментую. Поки не знайду ідеальну пропорцію, звичайно, воно мені буде виходити по-різному, але поки що сюди я поклала вже менше рису. Значить, додаємо той самий огурчик. Бачите, тут уже більше місця для начинки. Трошки рибки у мене залишилося, я багато робити ролів не буду, лише два. Тому я вже хочу покласти все, що в мене залишилося. І огурчик в мене залишився, і ось авокадо теж покладемо. Все, що є, все покладемо. Огурчик, трошки рибки і креветки в мене ще. Бачите, креветочки вже приготовані, почищені. Кладемо їх таким чином, щоб в кожному кусочку, в кожному ролі була креветочка. Ось так ми їх кладемо. Добавляю сир. Я знаю, що сир завжди хорошо. Я особисто дуже люблю роли з сиром. Не знаю, як себе поведе маскарпоне в цих ролах, але думаю, що повинно бути непогано, тому що смак практично такий самий. Так, ось це все. Закриваємо щільно.
Цим разом мені вже пішло трошки легше закривання. Цей раз, ви бачите, вже начинки набагато більше. Ну і що ж, і пробуємо. Бачите? Він виходить такий самий ідеальний, як і попередній. Ребята, ця машинка для мене просто находка. Чесне слово. Опять ідеально зроблений прекрасний рол. І цей рол я хотіла посипати чорним кунжутом. Ну, подивимося, як це нам вийде. Ще трошки додамо. Так, щоб було багато цього кунжуту. Ось така краса в нас вийшла. Тепер я беру гострий ніж, максимально гострий, який в мене є. І спробую це якось професіонально нарізати. Ну, професіонально не дуже виходить, але, мабуть, тут трохи замало рису. Бачите? Дуже багато начинки, а це саме те, що ми любимо в ролах. Другий рол, цей має триматися більш щільно, бо в нього є оболонка. Ну так. Дивіться. Ідеально. І от така краса в нас вийшла. От реально класно. Я розумію, що сушисти професійні зараз мене захейтять, скажуть, що роли робляться не так, чи якась інша техніка приготування, чи повинні виглядати не так. Але як для мене, я можу сама собі компонувати начинку, я сама собі можу додати різні інгредієнти, їсти саме то, що я хочу. По-моєму, ця машинка — це дійсно супер винахід. Так що я реально всім рекомендую. Пробуйте, класно, реально класно виглядить, очень аппетитно.